Здалеку, здалека летіла лелека і впустила пір'ячко на наше подвір'ячко. Я в садочок вранці йшла і те пір'ячко знайшла, бо про вас я пам'ятала. За таку мою вам ласку дарувало пір'я казку. Діти, я вам пропоную відгадати загадки про казкових героїв. Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за діда, сховалася чіпко велика. Так, це ріпка. На сметані замісили, на вікні охолодили круглий бік. Скок, скок, покотився колобок. Я бичок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Вірно, це солом'яний бичок. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку цю по дорозі зустрів? Як казка ця зветься, хто б відповів? Червона шапочка. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не їхня мати. Так, це вовк і семеро козенят. Дидактична гра «Додай словечко». Я розпочинаю фразу, а ви маєте закінчити її, добравши відповідне слово. Казки живуть у книжках. Журавель і лисиця – це казкові герої. Золоте яєчко знесла курочка ряба. Червона шапочка йшла до бабусі. Колосок на своєму подвір'ї знайшов півник. Колобок останню зустрів лисичку. Не можем без казки у світі ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як добрих і чуйних, і сміливих любити.